Наразі все спокійно, вода в кранах тече, електрика є, люди вийшли на роботу після завершення повітряної тривоги в обід. Люди вийшли всі на роботу, громадський транспорт відновив свою роботу і почав їздити. Можливо, деякі служби, державні органи зробили коротший робочий день все ж таки, бо фактично для того, щоб перестрахуватися. Але глобально освітні заклади, школи і садочки за рекомендацією Міністерства освіти і науки перейшли на дистанційне навчання, відновили свої уроки вже заклади в другу зміну, тобто дистанційне навчання продовжується. Бачу, на вулиці всі спокійні. Хлопці, котрі планували вести допомогу на схід, сьогодні ми їм передали всі необхідні речі навіть, і вони налаштовані по-бойовому, ці всі речі доїдуть до наших хлопців на схід. Тобто всі працюють, тобто немає хаосу, немає паніки. Пошкоджена критична інфраструктура, на щастя, не завдала нам, е, значить, якихось таких великих збитків, які би могло відчути населення. Відновлюються ремонтні роботи.